Та ж кипить, що не бачиш?
Та бачу.
То чого не виключив?
Іде ти нахуй.
Що там робиш же?
Тікай нахуй, бо дам чоло зараз.
Це якась операція якась чи що?
Тікай, пізду.
Ой-ой-ой!
Блядь.
Хорошо, а якщо такий буде підход, подивись. Стоп, стоп, дивися. Купив.
Нащо воно мені?
Купив.
Ковбаса ліверна.
Да, диви яка. Одну тримай.
<laughs>
Тримай другу.
Це що мені?
Це нам, сім'ї, щоб їли.
Це сім'ї. То, то нащо ти мені даєш?
Гарна колбаска.
Хорош. Та став, бо, бо я кидаю в пиль.
Все.
Ти ж бачиш, я заміняю тут бардак, блядь, такий, що.
Ого. То воно ж стоїть гроші великі.
Та це, блядь, швейна машина німецька.
А.
А, хуйна.
Це воно дорога, навірно, в неї тут є.
Давали триста рублів, я всрався з твоїх триста рублів.
триста п'ятдесят давали, кстати, вчора зранку.
Нахуй воно мені, нахуй. Це імпорта швейна.
А.
Я б її давно би вже продав.
А, це делюкс? То воно ж гроші стоїть, дурні, ти що?
Де хуй?
А ти хоч собі труси порошити, чи що? А, я понял, хорошо. Вот тут воно так працює, вот так воно працює.
Тікай!
Я швейний комбі- комбідактор.
Це за- закривається.
Я швейний конструктор, дід.
Ти не будь такий дурний, як ті маці.
Я швейний конструктор, я це роблю за два минути.
Да.
Вот воно так ставиться.
Не круте!
На чотири ставлю. Чи на три ставити? А я би хотів патефон купити. Патефон.
Яйці купи.
А це від нього, да?
Хуй це. Та...
Це патрон.
Мама моя, що ти такий туп, тупий? Це пробойчик.
А, пробойчик. Ну, тут. А я хотів подивитися тільки що.
Тікай.
Не встиг.
На.
Ого. Ого.
Гайда нахуй.
А що це таке?
Гайда нахуй.
А це що таке?
Хуй.
А, ні, це швейна... Швейні... А це що таке?
Поцав, йди нахуй віце.
Та ж хотів подивитися на швейний кон- конструктор.
Не роби, ти пиздуй віце.
Та пробував.
Вже розбив, блядь.
Та де розбив? Чи я розбив? Що ж ти? Що я йду від, ти якийсь неадекватний вообще. Чого?
Гайда йди.
Все.
Пиздуй.
А, ти тут?
А що ти хочеш?
А що це тебе ширинка? Що ти, ненормальний?
Ну ти, що ти пиздиш?
Це не культурно, дід, та ж городи.
Хуй мамі твоїй, буде тобі вісімдесят п'ять років.
А ти кого везеш?
Або!
Ні, а це во що таке? Це камінь везеш.
Тікай нахуй!
Та ти мене зараз об'їдеш!
Пиздуй нахуй!
Ти поворотник не включив, дід, осторожно!
Пиздуй нахуй віці, гадюка.
Ти тачанку, блін, поїхав, ти куди їдеш?
Пизду!
А, я понял, хорошо, я на город, там треба цибулю позбирати. А, чуєш?
Тікай нахуй, бо в'їбу, блядь, розсарапашу зараз.
Ні, не треба, там камінь, дід. Дід, там камінь. Та підвези мене хоч чуть-чуть.
Іди віці, гайда, гайда нахуй.
Та я ж. О. А на роботу хто буде йти?
О, ой, Сашка, давай газку, ну його нахуй, холодно. Сніг впав.
Ого, скільки горіхів!
Іди нахуй, бо в'їбу зараз ти здохнеш, блядь. Набери бий.
Це в машині Саша стиральні я знайшла, бо там миші залізли.
Ну, що тут бити?
Тікай, воно не вміє.
Да, я вдарю.
Іди нахуй.
Пожалуйста. Да, я вдарю, чекай.
Тікай. Твої голови коти бити, йоп твою мать.
Це що таке?
Саша, встань, потримай ти.
Та що воно так?
Я не знаю, там
А вона, блядь, робиться зараза.
Машинка! Сказилася машинка чи що? Ку-ку.
Ко хуя як пизну зараз по голові, блядь, буду.
Я думав, це якась курка. Ти що, ти що, курка?
Крадайся. Да, ти граєш, Мішігіна.
Так, все, дід, я закриваю, хватить все вообще.
Блядь, зараз як закрию ти. Ти що хочеш, щоб я тобі пизнув зараз
Я закриваю, давай. Ти себе погано, ти себе дуже погано сьогодні вів. Я тебе закриваю тут.
в яйці.
Я тебе закриваю.
Кай нахуй.
Дід, я тебе закриваю сьогодні. Давай, блін, закрию тебе, бо ти якось так себе сьогодні дуже погано вів, сьогодні дуже погано себе вів.
Я насрав тобі.
На двоєчку так, не.
Угу. Що нахуй?
А що закриваєш?
Гамно, блядь.
А нахуй мені, щоб ця сука лазила.
Тут ніхто не лазить.
Ти, блядь, не бачиш, як вона ходить, тако дивиться. Оце курва. Щоб з, з горішків листя то впало.
Зараз вся чекає Україна.
Чого?
Поки листя попадуть, що
То в тебе тут візьми шмарки, забери.
Ой, де це? А, а зараз нема?
Є, є.
Та зараз вся Україна чекає, поки то все.
Чого? Поки шмарки вискочать. Совпало, щоб я
З ким воно має совпасти листя?
впаде на землю.
На ку...
Хуїшки. Ох, блядь, як запізді. Що ти, блядь, строїш з себе? Фу, давай побрий.
Ти що, батюшка?
<laughs> Та ти бриєш чи ні?
Дай!
Блядь, дай сюди!
Дай по...
Іди нахуй! Пиздуй, я, я собі сам побриюсь. Пиздуй нахуй віці! Я хуй мамі його мамі.
Що таке?
Тікай!
Котуфанчик, котуфанчик є.
Обрізай!
Куда отбрисывай?
Тікай! Де ти мене знайшов?
Ой, бля. А, все я бачу, все з'їв.
А чого я, чого ти не лягаєш спати? Я не можу спати, я старий. А чого тобі не спати?
Та ж кипить, що не бачиш?
Та бачу.
То чого не виключив?
Іде ти нахуй.
Ти що, юморист? Не будь пофігіст. Чайку не будеш пити?
Чуть-чуть.
Скільки сто грам?
Трошки. Запор мене воно його нахуй.
Ну, бля, з цим запором теж добре. Ой, бля, щось забагато. Ти бери сахар собі скільки хоч кидай і не зволікай.
Що ти?
Я реп читаю, співаю, танцюю, а ти пий чай.
Нахуя мені твій реп?
Ти бери сахарка собі кидай і дурниці не впарюй, бо я своїм сахаром тобі кинув твій чай, щоб ти випив вкусний чай.
Так. Треба щось робити вже трошки.
Класно придумав? В смислі?
Як в смислі? Пробирати річчя то. Ось такий смисл.
Це якийсь буде сільський контент чи що?
Хуєм!